Дуже потрібно активно шукати сильних гравців. Не давайте новому керівнику владу просто так. Вам потрібно мінімум сімдесят п'ять резюме. Виростити чи найняти? Як правильно знайти керівника відділу продажів? Вітаю, друзі! Якщо ви власник бізнесу або керуєте комерційним напрямком, то, напевно, стикалися з питанням, де взяти класного керівника відділу продажів. Краще вирощувати керівника у своїй компанії чи все ж таки шукати на ринку? Яка з цих стратегій дає більше шансів на успіх? Сьогодні розберемо це питання повністю. З вами Катерина Чабанова і команда «Ракети продажів». Погнали! Чому найм ка ве пе – це завжди гра в ймовірності? Як правильно виростити керівника зсередини компанії? Як зробити найм зовнішнього кандидата максимально безболісним? І що робити, якщо обидва варіанти поки не працюють? А поки що залишайте коментар. Чи стикалися ви з тим, що ви брали керівника відділу продажів з ринку, чи був у вас такий досвід і чим це закінчувалось? Або, може, ви вирощували керівника з нуля? Поділіться досвідом, буде цікаво почитати і відповісти на ваші коментарі. Тож, чому ж е, вибір керівника відділу продажів – це гра в ймовірності? Немає стовідсоткової гарантії, що найнятий ка ве пе вистрілить. Якщо у вас п'ятнадцять менеджерів, то швидше за все серед них є хоча б один, який хоче зростати і готовий стати керівником. А якщо у вас два продавці, два менеджери з продажів, шанси знайти майбутнього ка ве пе в компанії значущо менше. Ну і насправді аналогічно з наймом. Навіть якщо ви привели з ринку ідеального кандидата, невідомо, чи приживеться він в компанії, чи адаптується до вашої культури, чи зможе він пройти адаптаційний період і чи потягне він вашу систему продажів. Тому правильний підхід – робити і те, і те, бити в дві цілі. Завжди тестувати обидва варіанти в паралель. Коли ми будуємо відділи продажів для клієнтів, ми завжди стараємось запускати два, дві гіпотези паралельно і одночасно. І шукати потенційного керівника зсередини команди, і починати шукати кандидата з ринку зовнішнього. Тож, як правильно діяти в кожному з варіантів, зараз розповім. Як найняти ка ве пе? Три ключові етапи. Якщо ви обрали шлях найму, то ось вам алгоритм. Створіть поток кандидатів і не обов'язково вашими руками. Це може бути рекрутер всередині компанії або рекрутингова агенція. Ви не можете обрати найкращого з кандидатів з резюме, якщо ви перебрали лише три кандидати. Вам потрібно мінімум сімдесят п'ять резюме. Тому використовуємо комбінацію. Використовуємо і вакансії на джоб-сайтах Work точка ю а, Робота точка ю а, телеграм-чати. Дуже багато насправді зараз майданчиків, де ви можете розміщати свої вакансії. І холодний пошук кандидатів, тобто хантинг. Вам дуже потрібно активно шукати сильних гравців, можливо, у конкурентів, можливо, у сміжних нішах. Використовуйте реферальну програму. Коли вам рекомендують активно перевірених людей, ви зможете збільшити поток. Тобто, чим більше ваш поток, тим вищий шанс знайти саме ідеального кандидата. Другий поінт. Я вам раджу робити достатньо жорсткий відбір. На цьому етапі наша задача відсіяти зайвих і залишити найкращих, для того, щоб ви не вигоріли на цих фінальних раундах співбесіди. Ми використовуємо телефонні інтерв'ю до п'ятнадцяти хвилин, тому що тут головна задача зрозуміти взагалі, чи варто вкладати в час в цього кандидата, чи мечимось ми. Далі ми проводимо особисті зустрічі в онлайні або офлайні. Тут вже оцінюємо компетенції, наскільки людина підходить за культурою, мисленням, особистісними якостями і хардами, тобто навичками. Далі для керівних позицій ми використовуємо тестові завдання. Нам не потрібно шукати ідеального ка ве пе одразу, нам потрібно відсіяти невідповідних до нашого портрету. Тут працює правило. Ми беремо камінь і відсікаємо все те, що нам не потрібно, все зайве. Третє. Вам потрібен тестовий період. Не один керівник відділу продажів не може зайняти посаду просто так. Він має пройти перевірку реальними задачами. Що ми робимо? Ми наймаємо і адаптуємо його як менеджера з продажів, щоб зрозуміти, як продавати в компанії, бо він не зможе завоювати авторитет без реального прикладного досвіду. Паралельно ми передаємо частину управлінських задач. В цей момент ми оцінюємо, чи може він продавати сам, чи може він навчити інших, чи вміє організовувати всі ваші процеси, і якщо все ок, даємо йому вже повноцінну роль керівника відділу продажів. Давайте з вами поговоримо про паралельну модель. Як виростити керівника відділу продажів всередині компанії? Якщо у вас є вже сформована сильна команда, є сенс підготувати керівника зсередини. Частіше за все, ця стратегія більш виграшна, але є нюанси. Чого вам не потрібно точно робити? Обирати найкращого з ваших менеджерів з продажів і просто ставити його на роль керівника. Вручіть, як то кажуть, керівну посаду. Тиснути на людину, яка не хоче зростати, або в неї немає внутрішнього імпульсу займати менеджерську, тобто управлінську позицію. Правильний підхід. Ви оголошуєте набір і кажете, що ми шукаємо і зовнішніх кандидатів, і внутрішніх. Запитуємо, хто хоче стати керівником відділу продажів. У нас є вже сформовані умови, портрет. Підходьте, проведемо діалог, поговоримо.
Далі вам потрібно, щоб людина самостійно проявила ініціативу, щоб вона показала своє внутрішнє бажання, свою жагу. Третім етапом розробляємо індивідуальний план розвитку, так званий пі ді пі – Personal Development Plan. Задача в цьому пі ді пі може бути розлого різною, дуже широкою. Давайте приведу декілька прикладів. Наприклад, виконати план в тридцять закритих чеків або сорок п'ять, або п'ятнадцять, в залежності від ваших планів. Організувати міні-проект внутрішній у відділі продажів. До прикладу, оптимізувати комунікаційну карту. Пройти додаткове навчання. Якщо людина виконує ті завдання, які ви вклали в індивідуальний план розвитку, вона мо-, доводить нам, що вона готова до ролі керівника. Тож, що краще, наймати чи вирощувати? Обидва варіанти працюють. Але якщо потрібен швидкий результат, краще найм. Якщо є час і сильна команда, вирощування може бути кращим рішенням, ну і більш таким плавним. Що робимо ми, наприклад, в компанії «Ракета продажів»? дев'яносто відсотків наших керівників ми виростили зсередини компанії. Але іноді, коли нам потрібно пришвидшити результат, зробити ривок або відкрити новий напрямок, ми звертаємось до, е, зовнішнього найму. Тому що найгірше, що можемо ми з вами зробити, як власники бізнесу і підприємці, не робити нічого і чекати, що керівник якось сам проросте або знайдеться, постукає до нас у двері. Такого не буде. Тож, якщо вам потрібен керівник відділу продажів, дійте зараз. Тестуйте обидва варіанти одночасно. Запускайте підготовку внутрішніх кадрів, працюйте разом з вашими ейч ар-ами, відкривайте вакансії і шукайте людей з ринку. Не давайте новому керівнику владу просто так, тому що ви йому повісили ачівку, що він має стати керівником відділу продажів. Він має її заслужити. І не тільки для вас, а в першу чергу для команди, яку ви йому ввіряєте. Якщо вам потрібна допомога у підборі або навчанні керівника відділу продажів, або ви хочете подивитись під іншим кутом на ваш відділ продажів, залишайте заявку на розбір відділу продажів, де ми знайдемо топ три точки вашого зростання і дамо чіткий план, як знайти або підготувати вашого керівника відділу продажів. Також не забудьте поставити лайк, так більша кількість підприємців, е, зможе отримати цей корисний контент. І підписуйтесь на канал, на якому ми розбираємо питання продажів, менеджменту і професійного управління. З вами була я, Катерина Чабанова, і вся команда «Ракети продажів». Дякую, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі в наступних відео.